І знову з вами кухня як релакс. П'ятниця, і в нас на порі українська смакота. З величезним задоволенням продовжуємо знайомитися із несправедливо забутими рецептами. Тож готуємо сьогодні коцюрбу. То старовинна і дуже ситна страва. В ній вам і картопля, і галушки або щипанки, ну і, звичайно, шкварочки з цибулькою. Отож, відварюємо картоплю, порізану на шматочки, гарненько підсолюємо воду, а ще кидаю пів морквини, цибулинку та 1 столову ложку масла. Від нього наша картопля буде ніжна і розсипчаста. Коли вона буде готова, не зливайте часом овочевий бульйон, він нам ще знадобиться. Тим часом нарізаю шматки підчеревини. Можна брати солонину, але з підчеревиною коцюрба ще смачніша. Шматочки мають бути не дуже тонкими, аби при обжарюванні сало не перетворилося в прозорі вишкварки. Нарізаю ще пів цибулини, також не дуже тонко, та відставляю на потім. І от тепер вливаємо частину овочевого відвару та будемо місити галушки. Пам'ятаємо, що наш бульйон уже солоний із ложкою масла, тож я додаю лише ложку сметани, а вже потім борошна, стільки, аби тісто було ніжне і м'ягесеньке. Ну і наостанок пів чайної ложки соди. Щоб тісто вийшло саме таким, борошно додаємо поступово. З готового гладкого колобочка відщипуємо руками маленькі шматочки та викладаємо їх на дошку з борошном. Тому наші галушки і називають щипанками. Відварюємо їх так, як і готуємо вареники, тобто поки не спливуть на поверхню. Тим часом на добре розігріту пательню викладаємо підчеревину та обжарюємо до золотистості з двох боків. Тоді додаємо порізану цибулю, солимо та перчимо і будемо готувати нашу страву до подачі.